У Вінниці запрацювала автошкола, адаптована для людей з інвалідністю. Діє вона на базі вищого професійного училища Департаменту поліції охорони. Автошкола – це доступна інфраструктура та максимально безбар'єрний простір, розповідає директор училища Олександр Залізняк.
Задні ряди облаштували під милиці, держаки спеціальні. Є можливість візка запаркувати де завгодно.
В автошколі готуватимуть водіїв категорії «Б» та здійснюватимуть перепідготовку водіїв категорії «С». Спочатку слухачі вчитимуться керувати авто на автосимуляторі, каже майстер виробничого навчання Ігор Шелепко.
Слухач, який сяде за автомобіль, тому що перших чотири заняття він проходить на автодромі, а для того, щоб він хоча б знав, що таке коробка передач, як вона включається, орієнтувався на, будемо говорити, на дорозі. Зажигання заключили, вижимаємо зчеплення і починаємо рух.
Теоретичний курс триватиме півтора місяця, стільки ж практика, каже Ігор Шелепко. Дмитро Горохов – ветеран російсько-української війни, родом із Миколаєва. Нині з дружиною проживають у Вінниці. Півтора роки тому, розповідає, під час виконання бойового завдання під Бахмутом втратив праву ногу. В автошколі вчитиметься керувати авто з автоматичною коробкою передач.
Машина – это шестьдесят пять процентов решенных проблем. В данный момент в связи с э, потерей конечности мне придется учиться на автомате. Для меня это будет впервые, но будем пробовать.
Водінню слухачів навчатимуть на «Шкоді Октавія», яку спеціально переобладнали на ручне керування, каже майстер виробничого навчання В'ячеслав Трифоненко.
Рычаг зчеплення. Коли ми тягнемо рычаг на себе, у нас вижимається зчеплення. Ці рычаги у нас працюють одночасно. Тобто на себе у нас вижимається газ. Якщо ми робимо від себе, ми тормозимо, нажимається педаль тормоза. Ну, тобто в людини може бути права рука, ліва, тобто воно, рычаг зроблений з двох сторін.
По завершенні курсів слухачі складатимуть і теоретичний, і практичний іспити у сервісному центрі. Для людей з інвалідністю тут також передбачено автомобіль із ручним керуванням, говорить заступник керівника регіонального сервісного центру Володимир Козаков. За майже рік п'ятеро людей з інвалідністю отримали водійські посвідчення.
Даний транспортний засіб може, особа може складати на ньому іспит, якщо вона складає на автоматичній трансмісії. Тобто вибір особи є завжди: отримання посвідчення водія з автоматичною трансмісією або з механічною трансмісією.
Навчання в автошколі на базі училища стартує завтра, поки Дмитро Горохов єдиний з інклюзією, хто зареєструвався на навчання. Загалом група має налічувати тридцять осіб, де восьмеро – люди з інвалідністю. Вартість навчання складає тринадцять тисяч гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.